Шановні земляки, на жаль, війна знову принесла скорбні новини для нашої громади. Гірким болем трагічна звістка озвалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне життя захисника – смілянина Малюховича Артема Олександровича. Артем Олександрович служив молодшим сержантом, командиром відділення стрілецької роти стрілецького батальйону військової частини Збройних сил України. 10 березня 2025 року загинув під час здійснення противником мінометного обстрілу населеного пункту Донецької області. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Малюховича Артема Олександровича.
Ми сьогодні вкотре в цьому храмі і, на жаль, з приводу, що знову немає героя, проводжаємо в останню дорогу молодого, вічливого, завжди усміхненого, чесного, справедливого, який, не шкодуючи власних сил, пішов захищати кожного з нас і нашу незалежну Україну. Але ворог знищив цю людину. Дорогі рідні, від міського голови, від всієї громади прийміть слова співчуття. Ми будемо пам'ятати подвиг героя, але, на жаль, словами людину, на жаль, не повернеш. Шановні присутні, давайте вистоїмо цю війну і переможемо ворога, тому що проти нас іде ще інформаційна війна. Не дамо зламати нас. Треба триматися, підтримувати один одного і наших захисників. Слава Україні!
Тяжка втрата, пекучий біль та вкотре ми збираємося тут, в цьому храмі, щоб вшанувати пам'ять та провести останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності та, пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну країну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовині, на щиті. Малюхович Артем – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Запрошуємо усіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Ще і ще в мирі Господу помолимося. Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна Артема і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння загиблого воїна, героя Артема, який віддав життя своє за волю соборній держави нашої України, Христе Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння душі загиблого воїна Артема, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Живими і мертвими володіючи, Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всіх апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу загиблого воїна Артема, героя, який віддав все життя за незалежність і соборність української держави, в оселях святих учинить на лоні Авраама упокоїть, і до праведників приєднає, і нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний. У блаженному спінні вічний спокій.
Сьогодні ми молимося і прощаємося з українським героєм, який знав цінність України. Нелегка була його життєва доля, але він мав внутрішній вогонь любові до своєї держави, до своєї родини, тих, хто ним опікувався, до своїх українських коренів, до цінностей, за які він пішов боронити нашу землю. Хрест Господній, який в мене в руках, це є символ перемоги добра над злом. На ньому розп'ятий Ісус Христос заради кожного із нас. На ньому і Він помер заради кожного із нас. І приклад Артем зробив Ісуса Христа, тому що Він християнин. І це йому зарахується перед Господом Богом. Сьогодні ми прощаємося з ним, але наша молитва буде линути до Господа Бога, як і за нього, так і за всіх наших захисників. Нехай душа його оселиться в місті, де вже немає тих страждань, тих випробувань, які він пережив у бойових обставинах. Нехай прилучиться до, на жаль, великого нашого воїнства духовного вже, які загинули на полі бою, із неба допомагає Нам тримати оборону. Всім нам треба розуміти, що нас не омине. Чим довше ми будемо думати про те, що якось воно буде, тим ближче фронт прийде до нашої хати. Війна йде вже в Дніпропетровській області, а за нею Кіровоградська область. Не забувайте про це. Сьогодні молимося і просимо Господа Бога, щоб Господь оселив душу його там, де всі святі і праведні спочивають. Царство Небесне тобі, друже, побратиме, вічний спокій душі твоїй. Будемо молитися і пам'ятати про тебе. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!